Так, сегодня у нас понедельник, и мы с товарищем Исаевым Максимом едем в город Волчанск на эвакуацию. Горка зеленая, и ярок, в небе луна. Борода? Кушали? Найда, ты кушала? Борода, привет. Тушенки привезу, дам. Я вам сказал, я мешок вам отдан. Так что давайте. Температура воды четырнадцать градусов. Температура воздуха восемнадцать градусов. Эх, рвем чеку, смотри. Хоп. Да, да ты шо? Да ты шо? Кушай, малыш. <laughs> Да, кушай, зая. Привет, привет, привет. Эти руки пахнут хлебом. Партизанишь? А это наша самая любимая заправка Оверс. У меня даже есть скидочная карта. Вот, пожалуйста, видите? Приезжайте, заправляйтесь, пожалуйста. Вот вам как пример. Вот, я місцевий, і я кажу, ну яке, яка кількість поголів'я? Ніхто нічого не знає. Заберіть. І коли ти починаєш розповідати їм, що чекає собака а, у, у Харкові, зразу кажуть, що ой ні, не треба цього. А що? Я кажу, ти, ти, що вони є, що вони теж не потрібні. І тут вони живуть, а там вони помруть. Бо там, ну, є вибір. І це не наш вибір, як жити собаці. Коли є умови для проживання, для коли ще щось робиться для того, щоб собака була пристроєна на, у, за кордон, тут, тоді це можна робити. Але ми кажемо на кожного цуцика, о, треба їх спасати, треба їх спасати. Як спасати? Для вас спасіння. Що для вас спасіння? Ви от, ну, коли ви мені розповісте от свій, свій шлях вашого спасіння, тоді можна буде розмовляти про щось. А так для мене спасіння – це вибір. І коли вибір стає між тим, щоб собаці померти у лайні, без імені, без роду, без друзів, або дати шанс їй вижити тут, бо вони якось живуть досі, до сих, ну, до, до сьогоднішнього дня, якось, якось вони живуть. І, а кошти, а кошти тратяться, тратяться. Так може ми пере, перепрофілюємо кошти тут, щоб було і поголів'я посчитано, пораховано, і щоб було і місця для кормління. Це невеликі кошти, невеликі. Зовсім інші, які тратяться на концтабора. Треба вирахувати. І я кажу, що спонсорам треба питати, які подальші ваші дії будуть з собаками, що ви будете далі робити, яка їх, яка їх доля подальше, що буде з ними. Самі підрахуйте, тисяча собак, скільки потрібно буде Років, щоб їх пристроїти. Тут бахає, шляхає, ну вони вже звикші до цих бахів. А, е, тварини адаптуються дуже швидше, мабуть, чим, чим людина. Бо у них інстинкти залишились. Ось бачите, я фактурно як став, отак, отам, от. І, ну, тим не менше, працює магазин, живуть люди, люди. А лю, там, де люди, там і є собаки, там є коти. І якщо і мені хватило три хвилини розмови, щоб люди сказали, так, ми будемо годувати, так, ми зробимо так, та так, та так, та так. Є покинуті дома, і ми пройдемося там, де, де є конура, де є вольєри, і розподілимо. Безкоштовно. На сьогоднішній день це безкоштовно. Єдині витрати будуть це корми і доставка, ну, то, то і всі витрати. Бо є вже, ну, там конура, там вольєр. Великої кількості нема собак. Нема. десять, дванадцять, десять. Ну ось, що я вам кажу, ось людина, як вас звати?
Только.
От, Анатолій. І каже, у нього вісім собак і непонятна кількість котів, ну десь півсотні.
Да, не ясно. Це дня
Але є умови для корміння. Є умови, вони живуть у нього на подвір'ї, так?
у дворі то є.
Ну, ось. Так, ну, витрати, передати йому корми, чи то вже вибір ясний. Собаки живуть, їм тут кайфово, фартово, вони звикли вже до всіх бахів. Навіщо їм тут Харків? Концтабори. Ось про те, що я кажу. Так ось фінансування треба давати Анатолію, а не, не, не ясно кому, без яких подальших кроків. Все.